Пан Мамік питає, як утеплювати історичні будівлі, де не, не можна втручатися в конструкцію фасаду. Значить, друзі, на каналі є великий вебінар, котрий присвячений внутрішньому утепленню. Зайдіть, будь ласка, подивіться. Тобто він доступний на каналі. Там дуже багато нюансів. Значить, в старих нормах писалося, да, що не радять робити внутрішнє утеплення, але в нових нормах вже воно більш м'якіше, тому що на сьогоднішній день вже є докази, є дослідження. Я показував на одному з вебінарів ці дослідження, що ми можемо робити утеплення внутрі будинку, використовуючи два основних підходи. Перший підход – це використовувати паронепроникний утеплювач, тобто піноскло, екструдований пінополістирол. Звісно, там багато своїх нюансів, тому є окремий вебінар про внутрішнє утеплення. Не дуже гарний теж варіант. Чому? Тому що любе внутрішнє утеплення, воно зміщає зону конденсації ближче до внутрішньої поверхні. І, звісно, це може призводити до промерзання кріплення, до конденсації в розетках там і так далі. Тому навіть якщо ви будете робити внутрішнє утеплення, пам'ятайте про те, що в зоні блока розеток, всяких щитків, котрі вбудовуються в стінки, всі ці елементи бажано, щоб були також в утеплювачі. Друзі, не забувайте про це. Е, наступне. Якщо... Е, а, тобто це екструдований пінопласт. Другий підхід. Другий підхід – це використовуються капілярно-активні матеріали. Тут у нас може бути такий варіант, як, наприклад, перлітова штукатурка. Штукатурка на основі вермікуліта. Також ви можете використовувати, наприклад, конопляна-бетон з вапном. Тобто це посічена конопля з вапном. Можете зайти на сайт фірми Himpire. Пан Ілля і пан Сергій, вони використовують цю технологію, і у них на сайті, і на їхніх каналах ви можете подивитися приклади їхньої роботи. Тобто вони фактично вони дають додатковий шар такої нехилої товщини, і таким чином вони гарно утеплюють. Механізм роботи там такий, що гігроскопічний матеріал, буквально маючи сануючий ефект, витягує вологу з стінки. І із-за того, що коли ми з вами робимо Внутрішнє утеплення, давайте я намалюю. У нас є стінка, вулиця внутрі. І от ми робимо з вами внутрішнє утеплення. І наша зона конденсації була ось тут, але після утеплення вона буде ось тут. Це перевіряється розрахунками. Тобто головне, щоб зона конденсації не потрапила в утеплювач, тому що це може призвести до того, що він може не справитися. Тому бажано, щоб зона конденсації залишалася в тілі самої конструкційної стіни. Але саме гігроскопічний матеріал витягує цю вологу на внутрішню поверхню і вже тут випаровується і виводиться вентиляцію. Тому, коли ви будете обирати внутрішнє оздоблення, воно повинно бути паропроникне. І тоді ніякої проблеми не буде. Буде все в порядку і воно працює. Все це підтвердження багаторічними дослідженнями на, в різних країнах, не тільки в Україні. А я показував вже дослідження, котре мені надав пан Сергій з фірми Хімпайро. Вони замовили ці дослідження, представники інституту їздили по їхнім об'єктам, перевіряли якість цієї роботи і підтвердили, що так дійсно працює і ніяких проблем не виникає. Зрозуміло? Звісно, що е, перлітовою штукатурку, вермікулітовою ви велику товщину не зробите, а якщо вам треба сильно це утеплювати, то можна вже звернутися до, і використати для цього конопляний бетон. Дякую, друзі, за, за вашу підтримку і за ваші лайки. І за ваші рекомендації каналу, звісно, да, да. Так.